Всім привіт! Ось у мене розпродаж сіянців декоративно-листових бегоній. Подивіться, яка краса, усі абсолютно різні. І сіянці буду продавати по двадцять п'ять, по тридцять п'ять гривень за штучку. Ось такий, наприклад, тридцять п'ять гривень величенький. Вже дивіться, прекрасна корнева. Великий гарний сіянець. І сіянці меншого розміру ось такі, наприклад, по двадцять п'ять гривень. Дивіться, я складаю набори по п'ять або по десять штучок різних. Фотографую вам, кидаю фото, ви дивитесь, чи подобається, і потім оплачуєте. Відправляю Укр або Новою почтою. Ось подивіться, вони ще зміняться, вони будуть яскравіші набагато і ще можуть поміняти форму листочка. Так що, подивіться, всі абсолютно різні, червоні, зелені, на будь-який смак. Ось також в наявності є насіння бегоній, якщо хочете спробувати самі посіяти. І є багато сортових діток різних сортів. Якщо цікавлять, пишіть в меседжер, я вам буду кидати наявність сортів. Ви собі будете вибирати, які вам подобаються. Дякую за увагу.